Обкладинка книги – це останнє фото з вікна нашого будинку. В основі роботи лежить не лише досвід наш, але й досвід інших вимушених мігрантів. Травматизуючі події, вони не закінчились. Що ми повинні знайти, щоб віднайти дім? Якщо подивитися на назву «синдром втрати дому», то це не той синдром, який зафіксований в якійсь медичній літературі. Більш того, це не той синдром, який, в принципі, існував в науковій літературі до цієї праці. Переживаючи свій досвід в перші дні, перші місяці після виходу з Маріуполя, я почала помічати, ну, певні, я би назвала, дивності в поведінці. Щодо, наприклад, нав'язливого пошуку якогось там брелочка, схожого на того, на той, що був в Маріуполі, або збереження якихось речей, ну, які взагалі е, не несуть нормально якого, якогось функціонального значення. Мені здавалося, що це мої дивності. Потім, спілкуючись з колегами, спілкуючись з іншими е, вихідцями з Маріуполя, я почала розуміти, що оці дивності, вони є спільні, вони є схожі. Всі оті моменти, які мене хвилювали, які я чула від своїх знайомих, які я чула від своїх рідних, поступово це склалося в таку тезову форму, яка потім була перероблена, допрацьована в анкету. І відповідно до цього в голову прийшла ідея оцього синдрому втрати дому, тому що це дійсно синдром. Багато людей переживають одні і ті самі моменти, які ми тут в висновках прописуємо. Одні і ті самі реакції у людей з різною освітою, з різним менталітетом, з різною е, релігійною, е, так би мовити, сферою. В основі роботи лежить не лише досвід наш, але й досвід інших вимушених мігрантів. Тобто ми маємо країни колишньої Югославії, ми маємо е, сирійських біженців. Е, По-перше, здавалося, що от наш досвід, він унікальний, але потім, працюючи з джерелами, на сьогодні вже дуже багато джерел, дуже багато різних досліджень проведених саме з цими людьми. Що це таке дім? Тому що будь-яке, якщо ми говоримо про відновлення вимушеного мігранта, ми говоримо про те, що перш за все треба віднайти почуття дому на новому місці, а потім ми вже можемо говорити про розвиток якийсь планів на майбутнє і тому подібне. Але що віднайти? Віднайти стіни, віднайти місце, де ти можеш відпочивати і там спілкуватися з іншими людьми, віднайти певне соціальне таке оточення, з яким можна було би спілкуватися, Віднайти якісь речі, до яких в тебе будуть емоційні якісь прив'язаності, що таке дім. І в рамках цього ми з'ясовували, що таке дім, тому що лише відповідь на це питання дасть нам змогу е- сформувати напрямок нашого руху, що ми повинні знайти, щоб віднайти дім. Обкладинка книги – це останнє фото з вікна нашого будинку. На наступний день його було знесено, і він вже не існує. Оце останнє фото. Це людина, яка залишилася в Маріуполі, вона його зробила перед тим, як будинок знесли. Вже, звісно, двері були зірвані мародерами, все, що там не згоріло, все винесли. Але оце останнє фото, тому дуже, можливо, воно не дуже якісне, але воно дуже в емоційному такому плані важливе. Ми пробули весь період на нашому п'ятому поверсі. Знову ж таки, тоді було питання, чому не спускалися. Ну, бомбосховища в нас поблизу не було, а навіть в підвал чому не спускалися. Чому ми не спускалися, я вже відні... знайшла оце відповідь на це питання в процесі цього дослідження вже в двадцять четвертому році, коли проводячи, навіть не шукаючи, я віднайшла відповідь, чому ми не спускалися. Пробули на п'ятому поверсі я, чоловік, моя мати і дитина, які на той час виповнилося якраз перед початком повномасштабного вторгнення два роки. Це були тяжкі моменти. І вже ближче до середини, середини березня якесь питання щодо того, що в нас буде можливість виїхати, ну, не стояло. Знайшли місце в машині випадково, наші сусіди виїздили для мене, потім з малою, потім для мами, а потім виявилося, що в них одна машина, яку вони сховали, думали, що її вже не існує, а вона виявилося, що існує. І чоловік також зміг виїхати. Знову ж таки їхали, ну я не думала, що ми виїдемо. Я думаю, ну в кращому випадку ми з'їздимо туди до моря і повернемося назад. В гіршому випадку ми з'їздимо і вже не повернемося. Не тому, що виїхали. Але коли ми перейшли оцей вже неіснуючий блокпост, потім просувалися там в поле, в поле, в поле, в поле, і розуміємо, що це вже не Маріуполь, тоді було сприйняття того, що да, таки ми виїхали. Однак відчуття того, що треба бігти, воно не зупинилося. Ми приїхали ввечері в Бердянськ, ми наступного дня вранці поїхали до Запоріжжя, приїхали вночі, в нас квартиру родичі оплатили, зняли на декілька днів, але ми наступного дня виїхали з Запоріжжя далі, доїхали до Дніпра, там переночували і вже добралися до Львова. Ще у Львові ми нарешті змогли зупинитися. От нібито в Маріуполі ти набрав повні легені повітря, А потім у Львові так видихнув. І я тоді вперше вийшла в день на вулицю, прям от не під під'їздом, не десь там перебіжками до транспорту вийшла. І небо здавалося таким блакитним, блакитним, високим, високим, і голова просто паморочилася від всього цього. Тут здавалося, що... Ну, а після цього почався процес. Довгий процес відновлення. Ми аналізували також в дослідженні різні психологічні аспекти, тобто виключно такий медичний е- зріз. Це рівень тривоги, рівень стресу, рівень посттравматичного стресового розладу, е- всі оті розлади, які е- традиційно є притаманними для вимушених мігрантів. І треба сказати, що якщо ми порівняємо дослідження в Європі е- серед біженців, серед людей, які були переміщені, і порівняємо з досвідом нашим, то в нас є показники доволі високі. Ну, це можна пояснити тим, що ми продовжуємо знаходитися в умовах травми. Тобто травматизуючі події, вони не закінчилися. Ми всі знаходимося, ну нібито ми продовжуємо своє життя, ми звикли, але сьогодні був там прильот біля дому, а завтра ми дізналися якісь події щодо близьких, які там залишилися в окупації, багато в кого це також проблема, до речі. Досліджувало, зрозуміло, питання ностальгії, питання повернення, питання сподівань щодо повернення, знову ж таки. Тенденції такі, як і загалом в світі, нічим більше часу проходить, тим менше людей збирається повернутися, особливо якщо ми беремо цей зріз, який ми могли б назвати молодь. Є дуже різні класифікації щодо проживання в театрі, але все рівно ми йдемо від початку, коли ми не сприймаємо те, що відбувалося, і ми йдемо вже до останньої стадії, як би її не називали, але це прийняття. От на стадії прийняття ми шукаємо способи жити далі. І тут важливо подивитися на ті кейси людей, тобто яким чином інші люди, які нас оточують, проживають це. На цій стадії це буде корисно, це дасть змогу віднайти, можливо, для себе щось, яким чином йти далі. Якщо людина ще знаходиться на стадії неприйняття, на стадії агресії, на стадії, можливо, якогось торгу, Певні моменти, особливо, якщо ми говоримо останні розділи, де ми розглядаємо досвід, вони були болючі. Навіть я, коли вже робила чистове оформлення, тобто там вичітку по готовому тексту, перші три розділи більш теоретичні. Ну, ми працюємо, як і працюємо. Останні два йшли довго, йшли болюче, тому що всі оці моменти, які проживали, вони піднімалися знову. Тому людина, яка ще повністю не прожила втрату, можливо, певні моменти будуть болючими. Я вже на стадії прийняття. Я вже з цим змирилася. В нас залишилися ключі і в нас залишилися шматочки снаряду, який залетів в квартиру, і тоді, ну, дуже дивом вони нас не вбили. От я їх вивезла. Оце все, що залишилося з дому. Це два символи. Один з них в мене завжди знаходиться, цей шматочок в сумці. І зараз, от, ні, не зовсім правда, є ще іконка. Вона також звідтіля. От іконка, шматочок снаряда, вони завжди зі мною, а ключі вони вдома.